Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Волонтер зібрав у благодійному турі Європою понад 8 мільйонів на дрони Magura V5 для розвідників. Стендап-комік і волонтер Василь Байдак передав українським розвідникам понад 11 мільйонів гривень, які зібрав у межах благодійного туру Європою. З цієї суми 8 мільйонів гривень підуть на придбання ударних морських дронів. Решта коштів буде спрямована на підтримку спецпідрозділів ГУР. Байдак провів 21 виступ у 13 країнах. У межах його туру проходили аукціони, де розігрували сотні лотів, зокрема й сувеніри з підписом начальника ГУР генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Ударні дрони на передані Байдаком кошти закупить благодійний фонд Діани Подолянчук. Вантажівки, комплектуючі до дронів і РЕБ. Прикордонники отримали благодійну допомогу, техніку та матеріальні засоби на суму понад 66 мільйонів гривень за сприяння компанії МХП та благодійного фонду BGV. Отримала днями Державна прикордонна служба України. Зокрема, ДПСУ було передано 42 одиниці вантажної техніки та один фронтальний навантажувач, комплектуючі до БПЛА, 50 комплектів засобів РЕБ і 46 тонн м'ясної продукції. Вантажні автомобілі Iveco Єврокарго значно підвищать боєздатність прикордонних підрозділів. В першу чергу тих, які знаходяться на лінії зіткнення з противником. Вони нададуть змогу покращити систему логістичного забезпечення. Принц Бельгії привіз на Тернопільщину 3 швидких та джип для ЗСУ. На Тернопільщині передали 3 автомобілі швидкої допомоги та позашляховик для Збройних сил України. Гуманітарну допомогу в Збараж привіз принц Бельгії Мішель Деліньє та його друг барон Бернард де Герлашем. В автомобілях також привезли різноманітні медичні засоби для війська та лікарні в Збаражі. Усю допомогу, яку привезли з Бельгії, передадуть підрозділам Збройних сил України. Більшу частину відправлять в гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». Лауреати премії імені Петра Скунця Іванна Когутич-Гаврош та Сергій Денисенко передали гроші на потреби Збройних сил України. Іванна Когутич-Гаврош разом зі співавторами отримали нагороду у номінації «Краєзнавча література» за книгу «Петро Скунць у колі сучасників». Також у номінації «Альбомне видання» премію отримав Сергій Денисенко за фотоальбом «Ужгород колись і нині».
Лауреати премії передали гроші письменнику та волонтеру Андрію Любці для придбання авто для військових. Премія імені Петра Скунця в галузі літератури краєзнавства призначається із 2017 року. Їли борщ і зібрали понад півмільйона на Збройні сили України. На Черкащині відбувся доброчинний фестиваль. На доброчинному фестивалі борщу у селі Бобриця на Канівщині зібрали 585 тисяч гривень. На ці гроші придбають дрони для українських військових. У цьогорічному фестивалі взяли участь 16 команд із різних громад Черкащини. Вони готували борщ на вогні за власними рецептами. Презентацію готової страви та смак оцінювало спеціальне журі, а на переможця чекав приз. У межах фестивалю відбулась дефіляда борщів. Кожна команда презентувала свою традиційну страву. На фестивалі вдалося зібрати 585 тисяч гривень. На них придбають дрони для Черкаської 118-ї бригади тероборони. За 2 дні рівняни зібрали 650 тисяч гривень на Збройні сили України. У Рівному на території парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка пройшов благодійний фудфест. Проводять у місті подібний захід уже вдруге. Як і минулого разу, організатори фестивалю збирали донати на потреби 150-ї окремої механізованої бригади. Окрім смачної їжі та напоїв, гості фестивалю мали змогу послухати виступи відомих музичних колективів. Зокрема, «Столиця», «Фінка». Також же традиційно волонтери «Рівне разом» підготували для відвідувачів розіграш лотереї та благодійний аукціон. За результатами дводенного фестивалю вдалося зібрати 650 тисяч гривень. 600 тисяч гривень передадуть на потреби 150-ї окремої бригади та 50 тисяч для 241-ї окремої бригади ТРО, що зараз перебуває на Донецькому напрямку. 1200 портфелів для первачків. Благодійний фонд BGV у співпраці з німецькою некомерційною організацією We Are All Ukrainians розпочинають в Україні реалізацію проєкту з регіонального гуманітарного реагування. Проєкт має на меті забезпечити 1200 дітей з-поміж ВПО і соціально вразливих категорій, що йдуть до першого класу очно, портфелями із усім необхідним шкільним приладдям. Хто може отримати портфель? Отримати допомогу зможуть діти з-поміж ВПО, що цьогоріч йдуть до першого класу очно, а також діти з особливими освітніми потребами із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах та щодо яких здійснюється соціальний супровід. Діти з інвалідністю, із багатодітних родин, із малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківської опіки. У яких областях реалізовується проєкт? Проєкт впроваджується на всій території України, крім тимчасово окупованих територій.
Поет та реп-виконавець Артем Лоік дав концерт 4-му Павлоградському полку Національної гвардії України. Співак презентував перед військовими нову патріотичну пісню за одноіменною назвою «Національна гвардія України». Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Лоїк випустив декілька десятків композицій про війну, які стали справжніми хітами. Так, пісня «Кривавий тан» має вже майже 2 мільйони переглядів на YouTube. «Молитва» – 1,9 мільйонів, «Лютує» – 1,3 мільйони. Реальну історію з фронту, почуту Лоїком від військових в шпиталі, розповідає пісня «Снайпери». Ця пісня присвячується Роману, Олександру, В'ячеславу та Івану, військовим снайперам, які мужньо трималися до останнього під Ізюмом, коли їх штурмували 500 рашистів. Артем Лоїк займається волонтерством, збирає кошти на автомобілі й іншу техніку для військових, проводить благодійні концерти, а з недавніх пір він військовослужбовець. Артем добре відомий мешканцям Житомирщини, адже двічі на запрошення голови громадської організації «Неподільна Україна» Дмитра Костюка проводив благодійні концерти в місті Звягель. Перший раз у 2019 році на підтримку Звягельського військового шпиталю, а другий у 2023-му збирав у Звягелі кошти для місцевих військових. Також разом з громадською організацією «Неподільна Україна» співак відвідував Баранівку та підтримував 31-шу окрему механізовану бригаду, що на той час базувалася в Баранівській громаді. Запрошуємо глядачів телеканалу Н1 заслухати прем'єру співака пісню «Національна гвардія України». З вами була Марго Асулець в програмі «Неподільна Україна». Приємного перегляду і до зустрічі в ефірі.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні! Ще дістаю з себе слово знову як осколок. Війна йде, а разом з нею наші діти в школу. Вже котре літо ми не відвикаємо від зим. Інші думки, коли почуєш повний магазин. Нехай у зла дуже велика вірогідність, ще не пропала, побратими, наша віра в гідність. Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Передавай тил, вона і я, і ти, гуркоче серце під вагою керамічної плити. У нас за спинами гармати, не віриш дармати, бо Україна дати не кожен може той дар мати. Росте під градами коріння непокорності, бо ми з народження у повній бойовій готовності.
Зліта у небо БПЛА міцно трима рука, гранатомети, бронетехніку, ПТРК. І нашу мелодійну мову не заткнути кляпом. Дали державі присягу, а Господу клятву. Та перед боєм час задачі коректив. Сам Бог мовчить, коли говорить командир. Ще йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю, тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Я заряджаю своє слово знову, наче кулю. Знаєш, сама жага свободи нас шикує. Війна не найстрашніше під небом творця. Є ще зрада, боєгузтво і два стільця. Зробили вибір, котрий кожен день робимо. Одягнені у форму, а не в рабську робимо. Я написав свої найкращі рими в Національній гвардії України. Хай пропаганда вільний голос наш перебива. Ми повинні бути тільки разом, тил передова. І робити дорослу роботу без вагання, щоб наші діти доробили домашнє завдання. Тому військовий підтягне правопис, тому поет підтягнеться в бій, бо Україна — це те, за що варто боротись. Мені і тобі, мені і тобі. Ми відвоюємо Донбас і слідом Маріуполь. Сильні надії є у нас, але ж такі руки. Хай будь-кого зневірити може сувора дійсність. Тільки не гвардійців. Ще йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю, тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Зомбовані загарбники царем мобілізовані, їх душі чорні, але брешуть, мов білі. Зовні стерли кровавим ластиком мальовничі міста. Та закриються кордони, очі і уста. І Україна переможе, бо з дитинства хвора хворобою, що зветься воля. Так ми носимо звання та любий сину. Найвище звання українець. НГУ!